З миром Божим, Божого благословіння, миру та спокою. Хотіла б сьогодні поговорити, чому люди вибирають собі шлях напряму, і вони керуються такими ж словами Ісуса Христа, що там, де двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них. Але отож то, там, де двоє або троє зібраних в ім'я Ісуса, там Ісус. Але коли вони збираються в ім'я мамони, гордості, противлення, в ім'я обіди, то це все гріх, і там немає Ісуса Христа. Там є сатана, там є дух сатани, і це сатанизм. І Ісус Христос сказав, що це є тайна. Церква, тіло Ісуса Христа, це є тайна. І Він прийшов на землю, відкрив ці тайни, дав Духа Святого своїм дітям, щоб Дух Святий відкривав ці тайни, і щоб ми могли пізнавати Ісуса Христа. І багато сьогодні людей, вони не знають цієї тайни, бо вони не мають Духа Святого. І ми мусимо себе перевіряти, який в нас дух, чи ми приносимо плід Ісусу Христу, адже церква, вона має приносити плід. Сьогодні, на жаль, багато дуже церквей, номінальних, по назвам, займаються релігіями, вони не живі, не мертві, теплі. А Ісус Христос сказав, що церква має бути жива, жива, щоб приносити плід Ісусу Христу, щоб люди могли рятуватися і щоб люди пізнавали Бога. І сьогодні ми мусимо перевіряти себе, чим ми наповнені, як ми наповнені. Якщо ми приносимо плід, то ми дійсно маємо Духа в собі Божого. Адже Ісус Христос сказав, що кожне дерево пізнається по плоду. Або пізнайте дерево хорошим і плід його хорошим, або пізнайте дерево поганим і плід його поганим. Тому ми сьогодні можемо перевіряти і себе, і церкви, і наставників, який дух там. Бо якщо Дух Божий, то Царство Боже буде розповсюджуватися через нас. Амінь.